Кандидат географічних наук і синоптик Ігор Кібальчич прогнозує, що цього тижня випаде сніг та Україну накриє осіннє похолодання. Він каже, що засніжити може вже після п'ятнадцятого листопада. У своєму прогнозі для Meteoprog синоптик розповів, що на початку тижня очікується мінлива хмарність і переважно без опадів. Потім із середи шістнадцятого листопада атмосферні фронти циклону принесуть опади переважно у вигляді мокрого снігу з дощем, а також подальше зниження температури повітря практично по всій Україні. Вночі у північних та західних областях, вдень у більшості регіонів країни пройдуть опади у вигляді дощу, місцями з мокрим снігом. У четвер, сімнадцятого листопада, малорухливі атмосферні фронти принесуть опади у вигляді дощу з переходом в сніг і мокрий сніг. На Харківщині навіть очікується тимчасовий сніговий покрив. вісімнадцятого листопада у північній частині країни місцями випаде невеликий сніг. Нарешті території країни без опадів. Також Кібальчич розповів, якої погоди чекати українцям на вихідних дев'ятнадцятого-двадцятого листопада. На вихідні дев'ятнадцятого-двадцятого листопада збережеться холодна погода з нічними температурами близько мінус восьми, мінус трьох, денними близько нуля градусів. Істотних опадів не передбачається. Тільки вдень у неділю в Одеській області та Криму пройде невеликий дощ з мокрим снігом. Як прогнозувала синоптик Наталка Діденко, в Україну з понеділка чотирнадцятого листопада прийде похолодання. Цього тижня очікується сніг у багатьох регіонах України. За її словами, температура з понеділка падатиме поступово. У понеділок-вівторок до плюс трьох, плюс восьми, а з четверга до мінус трьох, плюс чотирьох. шістнадцятого-сімнадцятого листопада температура знизиться до мінусів. Йтиме мокрий сніг, каже синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.